Усім привіт, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Христинка. Я в А Т Б. Подивіться, які цікаві новинки приїхали. Напій, кавун та лимон. Це є концентрат з натуральним медом п'ятдесят грамів, розчиняється з водою холодною на двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, є ще мохіто класичний і апельсин та м'ята. Всього три варіанти. Ціна двадцять одна гривня і сорок копійок і по двадцять шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Набір сумішей, чай трав'яний, ціна шістдесят дев'ять гривень та вісімдесят копійок, сорок чотири пакетики в індивідуальних упаковках. Чай трав'яний, весняна малина, двадцять п'ять пакетиків за п'ятдесят шість гривень. Чай чорний, байховий, ціна п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок за двадцять пакетиків. Чай чорний, цейлонський байховий листовий, шістдесят три гривні та вісімдесят копійок за вісімдесят грамів. Ви запитували в мене за крупи. Крупа гречана один кілограм за тридцять одну гривню. Розумний вибір. Від Deluxe басматі крупа рисова вісімдесят чотири гривні за кілограм. Жасмін неакційний сто гривень. Такий варіант довгозернистий, пропарений шістдесят шість гривень. Камоліно вісімдесят. Камоліно фасований п'ятсот грамів у чотирьох пакетиках за сорок шість гривень. Довгозернистий сорок сім. Булгур тридцять п'ять п'ятдесят п'ятсот грамів. Крупа гречана сорок гривень, пів кілограма. Такий варіант п'ятдесят гривень за дев'ятсот грамів. Сочевиця червона п'ятдесят шість. Рис круглозернистий Атуаль за сімдесят сім гривень та двадцять копійок. Атуаль крупа гречана в упаковці один кілограм п'ятдесят гривень. Манна тридцять шість сорок, кукурудзяна двадцять дев'ять гривень, крупа пшенична Артек тридцять шість, горох двадцять вісім гривень, розумний вибір. Крупа манна двадцять п'ять гривень, крупа кукурудзяна двадцять гривень та п'ятдесят копійочок.
Вівсяні пластівці від розумного вибору чотириста грамів за тринадцять сімдесят. Суміш пластівців трьох видів чотириста грамів за п'ятнадцять гривень. Пластівці вівсяні сорок одна гривня та сімдесят копійок пів кілограма. Не показала вам рис від розумного вибору по п'ятдесят гривень і п'ятдесят гривень сімдесят копійочок. З акційною ціною макаронні вироби від Deluxe по сорок гривень є різної форми. Бантики, пір'я, спіральки, витки, вермішель. Локшина дорожча сорок вісім п'ятдесят і листи для лазаньї шістдесят гривень та п'ятдесят копійочок. Такі спіральки кольорові шістдесят сім гривень. І вермішель довга рисова за сімдесят три гривні та тридцять копійок. Макаронні вироби спагетті сорок п'ять гривень і спагетті від Deluxe по сорок гривень. Знаєте, хочеться себе виправдати і сказати, що то не я, це все погода, хочеться щось солоденьке. Таке є печиво в шоколадній глазурі Тріфі від своєї лінії сто грамів за п'ятнадцять гривень. Один варіант акційний із арахісом. Кокосовий не акційний вісімнадцять сімдесят. Суперконтік печиво двадцять гривень та сорок копійок сто грамів. Контік печиво цукрове Артемон з арахісом та смаком шоколаду. Вони йдуть в шоколадній глазурі двісті сімдесят грамів шістдесят шість гривень. Такі новинки появилися від Рошен Мультікейк з апельсиновою начинкою сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні і вісімдесят копійок. Кокосове в таку ж ціну. Мені подобається таке печиво. Я собі купляла з іншими смаками, ті, що були раніше. От, ці ще не пробувала. Треба буде попробувати. Так, полуниця і шоколад. Шоколад акційний двадцять дев'ять сорок. Печиво від Рошен Ловіта Софт тридцять одна гривня сто двадцять сім грамів. І таке печиво з шоколадною крихтою по тридцять п'ять вісімдесят, сто п'ятдесят грамів. Є два варіанти в асортименті. Солоне печиво Тук сорок одна гривня та п'ятдесят копійок, вага сто грамів. Снеки сендвіч, смак сир, ціна сімнадцять гривень, вага сорок сім. Крекер, хрустики, ціна двадцять шість гривень за сто сорок грамів. Від Рошен крекер із начинкою шоколадною, молочною або горіховою. Ціна сорок шість гривень за двісті тридцять п'ять грамів.
Пряники глазуровані двадцять вісім гривень та тридцять копійок за триста грамів. Печиво тет-а-тет по одинадцять п'ятдесят. І що бачу? Новинки. Дивіться. Печиво тет-а-тет, новий такий дизайн, полуниця і апельсин одинадцять п'ятдесят. Так, пряники ще є ось такі зі згущеним молоком від своєї лінії. Вага триста грамів, ціна двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Ще одні пряники за акційною ціною з начинкою зі смаком вишні. Ціна тридцять чотири гривні та тридцять копійочок. З апельсиновою начинкою ціна сорок сім п'ятдесят, триста шістдесят грамів. І ще є із абрикосовою начинкою, ціна теж сорок сім п'ятдесят. Печиво цукрове Буратіно чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Печиво до чаю, це є від своєї лінії, ціна вісімнадцять тридцять. День у день печиво вівсяне зі шматочками шоколаду тридцять чотири шістдесят. п'ятдесят одну гривню коштує печиво солона карамель та горіхи в молочному шоколаді. Вага сто сорок грамів. Кокосове не акційне. Від біскоті печиво кокосове, ціна двадцять шість сімдесят, сто двадцять п'ять грамів. Цукерочки. Такий варіант від своєї лінії акції, якщо оплачуєте карткою А Т Б, чотирнадцять гривень за сто грамів, для всіх інших ціна двадцять гривень. Від Рошен такі цукерочки, до речі, смачні, вони з арахісом. Ціна двадцять одна гривня та тридцять чотири копійки за сто грамів. Кенді Нат, м'яка карамель з арахісом двадцять одна гривня та тридцять чотири копійки. Така ж сама ціна за сто грамів. Також є багато неакційних пропозицій. Від своєї лінії чорнослив із волоським горіхом двадцять сім сімдесят чотири. Такі цукерки вагові. Курага глазурована з волоським горіхом двадцять п'ять сімдесят. Кокосові цукерочки за сто грамів сімнадцять п'ятдесят. Цукерки А В К Королівський шарм тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Такі вагові цукерочки від А В К двадцять дві гривні та десять копійок. Флоренс.
Цукерки соняшникові п'ятнадцять сорок чотири. Цукерочки жувальні тофі шістнадцять вісімдесят, є з різними смаками. Такий формат паличок, бо є ще більш кругленькі. Ціна не акційна двадцять одна гривня п'ятдесят три копійки. Рачки від Рошен шістнадцять тридцять шість, корівка чотирнадцять двадцять вісім. Цукерочки вагові Престиж п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Цукерки вагові Лукас зі смаком дині та кавуна двадцять гривень за сто грамів. Я ще такі не пробувала. Цукерки вагові Золота лілія двадцять одна гривня та п'ятнадцять копійочок. Від розумного вибору печиво одинадцять гривень тридцять чотири копійки за сто грамів. Деліція зі смаком вишні шістдесят дві гривні за триста грамів. Печиво здобне. Ціна тридцять дві гривні та сімдесят копійок за упаковку двісті п'ятдесят грамів. Таке печиво здобне, Престиж, зернове листкове сорок вісім за упаковку триста п'ятдесят грамів. Таке печиво від Біскоті вісімдесят гривень та сорок копійок чотириста грамів. Печиво цукрове, лагода, амурчики шістдесят гривень та тридцять копійок за триста грамів. Так, печиво затяжне, такі грибочки Чоко Фемелі сімдесят чотири вісімдесят. Пряники заварні баварські шістдесят чотири сорок за упаковку триста грамів. Печиво вагове Деліція з арахісом. Ціна двадцять три гривні п'ятдесят вісім копійок за сто грамів. Класно, що воно запаковане по три штучки. Так, такі цукерки. Цукерки вагові Royal Пломбір зі смаком полуниці або какао сімнадцять п'ятдесят шість. Пташине молоко від торгової марки Жако сімнадцять вісімдесят, а з карткою АТБ сімнадцять гривень. Цукерки Лукас двадцять дві гривні тридцять копійок. І зефір від Жако зі смаком, точніше з начинкою, тут є начинка. Чорниця, ціна шістнадцять сімдесят за сто грамів. Шоколад молочний Ріферо. Новинка на полицях, є чисто молочний, а є із горіхами. Ціна п'ятдесят вісім гривень, вага сімдесят п'ять грамів.
Супер знижка на шоколад від торгової марки Millennium є із вишневою або із малиновою начинкою двадцять сім гривень, вага дев'яносто п'ять грамів. А ще супер знижка на Мілка, шоколад молочний дев'яносто п'ять грамів за сорок чотири гривні. І ще є із вишневою начинкою. Ціна, а ні, не вишнева, перепрошую, полунична начинка. Ціна сорок чотири гривні. Новинка від Kinder вафлі тридцять п'ять сімдесят за тридцять чотири грами. Ще є ось такі вафлі, дві палички Bueno, сорок гривень та тридцять копійок. Новинка від розумного вибору Fruity Fruit, смак ананаса, яблуко вишня. Ціна шістдесят дев'ять гривень та сорок копійок за півтори літри. А ще є апельсин, ціна сімдесят три гривні та сімдесят копійок. І томатний нектар, ціна сімдесят вісім вісімдесят. Чи по-різному. Є напій соковмісний, це нектар, і напій соковмісний. Появились в продажі абрикоси, перший гатунок, ціна сто тринадцять гривень за один кілограм. Акційна ціна на банани шістдесят сім гривень за кілограм. Хто зі мною давно, той знає мою любов до яблук, але прийдеться відмовитись. Ціна сімдесят чотири гривні за один кілограм. Red Prince. Редис, ціна п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Томат рожевий сто п'ять. Томати тепличні за сімдесят гривень. сорок п'ять гривень капуста рання. Буряк митий сорок гривень та вісімдесят копійок, ранній сорок дев'ять п'ятдесят. Картопля перший гатунок двадцять дев'ять гривень, рання за сорок три. Огірки тепличні сімдесят п'ять гривень, першого гатунку вісімдесят. Фасована картопля тридцять вісім шістдесят, картопля молода п'ятдесят гривень за кілограм.
Чаю. Торгова марка «Алокозай» пропонує всім гурманам справжній чорний листовий цейлонський чай.
Морква за двадцять вісім гривень, другий гатунок. Мита першого гатунку сорок чотири гривні.
Компанія ретельно дотримується міжнародних стандартів та добрих традицій, тому в кожній пачці ви отримаєте справжній цейлонський чай, який має ярко виражений смак та аромат.
Цибуля червона Марс сорок вісім шістдесят за кілограм, ріпчаста тридцять три гривні, часник сто сорок, ранній сто десять.
«Алокозай» – це натуральний.